Дорогі брати і сестри, сьогодні ми в католицькій церкві переживаємо урочистость серця Ісуса Христа. Напевно, в багатьох наших домівках, власне, є ці образи серця Ісуса, серце Марії. Власне, вони найчастіше в наших домівках і зустрічаються. І думаю, що недаремно, адже в глибині також і нашого серця палає той правдивий огонь Божої любові, яким зовнішнім знаком є серце, і серце Господа нашого, і наше людське серце. Але мусимо розуміти і пам'ятати про те, що говорив раніше Ісус Христос, коли повчав нас. Неважливо є те, що входить в людські уста, але важливо є те, що виходить з людського серця. А з людського серця може виходити і добро, і зло. В залежності, чим ми то серце питаємо. Якщо питаємо його добрими вчинками, добрими ділами, доброю мовою, якщо ми його питаємо вірою в єдиного нашого Господа, який народився, терпів, помер, воскрес, то, напевно, та любов з нього буде виходити, неначе як та кров і вода, коли витриснула з боку Ісуса Христа, з Його серця, коли Він завис на хресті. Напевно, коли ми спитаємо, вийдемо на вулиці і запитаємо людей, що таке та любов, кожен згідно своїм розумінням буде говорити. Хтось скаже, що правдива любов, коли тут жінка чудово готовить для чоловіка їсти, для нього вдівається. Жінка може сказати, що правдива любов тоді, коли чоловік всю зарплату додому приносить, все їй віддає, і вона може нею руководити. І, напевно, це і так. І, напевно, оці всі відповіді ми можемо зложити в одну, але це ще не буде та повнота тої правдивої любові, про яку говорить Ісус Христос. І, напевно, найвищою ступінню правдивої любові те, що Ісус Христос в Святому Письмі говорить, що ми полюбили наших ворогів. Не на словах, а на вчинках. Напевно, в сьогоднішній день Україна переживає трудні моменти. Напевно, війна доткнула багатьох наших рідних, знайомих.
Напевно, дивлячись чисто по-людськи на це все, наше серце наповнюється злостю, певною ненавистю. І по-людськи це якби воно правильно. Але звернімо увагу, що коли Ісус Христос прийшов в цей світ, коли Він терпів, коли Він висів на хресті, Він прийшов і також воскрес раді кожної людини, раді кожного з нас і також ради нашого ворога. І недаремно Ісус Христос в своїх проповідях нас повчає, говорячи, що для того, щоб світ змінився, передусім треба, щоб змінилося моє серце. Якщо моє серце змінюється, то відповідно і той світ, який навколо мене, змінюється. Якщо з мого серця, тобто з моїх вчинків, випливають добрі справи, повага до іншої людини та безінтересовна любов, то, напевно, і інші люди починають це впітувати в себе і проникати тою Божою любов'ю. Напевно, це нелегко. Напевно, набагато легше говорити про Господа Бога. Напевно, чудово фантазірувати або філософствувати над Господом Богом, але набагато трудніше є наше повсякденне життя і реалізація того, до чого нас Господь взиває. А Він говорить нам, коли учні запитали, яка найважніша є заповідь, пам'ятаємо, що Він сказав, що любити Бога, любити ближнього, як себе самого. А кожна людина є для нас ближня, бо кожна людина є дитятком Божим. Звернімо також увагу, що коли Ісус Христос говорить нам про гріх, то Він ніколи не говорить про те, що людина є поганою. Але те, що людські вчинки часом є поганими, це напевно так. І, власне, для того Він говорить, щоб ми молилися також і за наших ворогів. Адже якщо їхнє серце наповниться любов'ю, то з нього не буде випливати ненавидність або якісь інші злі вчинки. Тоді і нам буде легше. Тому особливо В ці дні, коли ми звертаємося до серця Ісуса Христа, адже червень місяць, власне, місяць, коли ми в особливий спосіб просимо Господа Бога про те, щоб наші серця змінилися, щоб змінилися серця наших близьких, знайомих, також і ворогів, власне, щоб наше серце і наших ворогів наповнилося тою правдивою любов'ю, в якій є і правда, в якій є милосердя, в якій є також і розуміння. Напевно, це, з однієї сторони, дуже легко говорити, але в житті є набагато трудніше. Напевно, легко є зробити комусь якусь там рану, а набагато трудніше, щоб ця рана зажила. Але якщо людина вірить в Господа Бога, довіряє Йому, тобто живе згідно з тими Господніми заповідями, то, напевно, все може. І може також і молитися за наших ворогів, може молитися і їм благословляти, адже також пам'ятаємо, що Ісус Христос буквально недавно в тих читаннях, що ми слухали, Він говорить, що не можна проклинати іншу людину, тому що це зло пізніше повертається до нас. Ми також повинні благословляти наших ворогів. Це, напевно, трудно по-людськи, але це є по-божому. Бо тільки добро перемагає. Хоча говориться, що клин клином вибивається, напевно, може в людському житті, земному житті, коли людина живе без Бога, на певен час воно і так. Але кінцевий результат, напевно, плачевний. Зло тільки перемагається добром, тим щирим, безінтересовним, яке наповнене любов'ю, любов'ю Божою, яка все може. І ми все можемо, але тоді, коли ми будемо разом з Господом Богом, не на словах, а на вчинках, в нашому повсякденному житті, в тих дрібних справах, коли ми будемо вірними Йому, коли ми будемо робити це чисто з любові до себе, до Бога, до іншої людини, то тоді і світ зміниться, тоді змінимося і ми, тоді зміняться і наші вороги, і тоді насправді запанує правдива любов, яка прийшла до нас, яка на себе взяла тягарі наші, яка померла і воскресла раді нашого спасіння. Амінь.